Люди, вже потепліло, вже скоро треба сіятись. А земля, вона ж як жіночка. З нею потрібно лагідно обращатися. До неї потрібен спеціальний підхід, щоб вона нам дала гарний врожай. Для того, щоб отримати гарний результат, потрібно, по-перше, щоб земля була гарно прогріта, вісім-десять градусів при посіві. І не нижче, в заморозки ми ні в коєму разі не сі... Не сіємося. Що це таке? По-друге, в нашому ґрунті повинна бути волога. три-чотири культивації ми ні в якому разі не робимо. Але і в той же ж час по дисковці ми сіятися не будемо. Потрібна хоча б одна культивація. Ми повинні сформувати гарне посівне ложе у нашої жіночки. По дисковці гарного ми нічого там точно не получимо, це я вам так скажу. Такі всходи нерівномірні і взагалі непонятно, чи воно взійде. На той світ його похороним та й все. І один важніший момент – це сама сівба. Вам потрібна нормальна нероздовбана сівалка, потрібний невмазаний тракторист, ну хоча б тверезий, ну я не знаю вже, хай вже з перегаром. І потрібно чітко знати і контролювати зараз, яка йде е, при посіві густота і глибина посіву. Щоб земелька давала, треба їй дати поживних речовин. Ось о, органофосочка, бомбезне добриво. На тридцять відсотків краще тих всіх сухих карбамідів і прочого, отої всякої пиляки. Прибавка по-любому гарантовано. Телефонуйте. Як ми будемо ці всі фактори контролювати, то буде у нас гарний врожай і все в нас буде добре. Все, пока, я все сказав.